Салбачен, з вами я, Україночка, і зі мною сьогодні брат Козак.
Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, брат Козак.
І сьогодні ми з братом Козаком будемо перевіряти страшні міфи у Брукхевен. Ну що ж, ну, чому ми це вирішили зробити? По-перше, ця ідея нам просто прийшла, а по-друге, ми вирішили, так як скоро вже Хеллоуін, ну, як скоро? Він буде 31 числа, але все ж таки скоро, можна сказати. Тому починаємо. Так, брат Козак, що мені до тебе сідати? А що ти за машину ти взяв? Ви бачите?
Це машина з гробом.
Ого, це ти теж як символічно вирішив, так?
Так, і під ніч спеціально.
Добре, давай, брат Козак. Куди нам треба їхати спочатку?
Спочатку нам потрібно сісти на метро. Да.
Зараз я прийду. Друзі, у нас така ідея, що зараз, що нам треба робити, буде показуватися на екрані. Тобто я поставлю на екрані, ви будете бачити, куди треба йти, щоб самим перевірити. Так, брат Козак, я йду в метро. Куди мені сідати? Куди їхати? До річки? Так, до річки, здається. Де цей брат Козак? Юкарний бабай. А, ось ти де. Так, ідемо, виходимо, виходимо, брат Козак, де ти там?
Я вже зверху. Я тебе чекаю.
Ага.
Сідай.
Угу.
Поїхали. Тут пройде наш перший міф.
Дом на прокат, що?
<laughs> Капець. Так, відкриваємо. Пішли за мною. Нам потрібно зробити.
А як ти туди застрибнув, брат Козак?
Тобі потрібно спочатку на душ.
Що?
Це реаль. Дивись.
Брат Козак.
Йо, пересити.
Що? Ви бачите це, друзі? Це страшна лялька. Тут іще якесь дзеркало, везде кубики і стілець. Ще тут можна включити і виключити світло. Так, брат Козак, це дуже страшне місце, тому підозріло також. Тож давай пошвидше підемо звідсіля.
Погнали звідси.
Ну що ж, брат Козак, який наступний міф?
Наступний міф. Для нього нам потрібна книга.
У бібліотеці.
Сідай. Так, червона книга в бібліотеці.
Я вже навіть знаю, що це за міф, друзі. Ну що ж, зараз ми підійдемо і підключимося. Так, друзі, ми вже під'їхали до бібліотеки. Де вона тут?
Вилізай.
Так вона з іншої сторони, ні?
Ні, вона тут.
Блін, я біля.
От.
А, ой, я не побачила, брат козак. Яку книжку треба брати?
Берем книгу.
Де ти там книгу побачив?
Там червона книга.
Я взяла що, друзі, просто подивіться. На ній крест намальований чи що. Так, куди нам треба їхати далі?
Тепер ми їдемо сюди в музей.
Так.
Іди сюди.
На другий.
Піднімайся.
Зараз чекай, я підіймусь. Угу.
Тепер диви, ось сідай і дивись отут, от дивись отут десь. Зараз. Все, загорілось. Дивись.
Що?
Він з'явився, диви! От!
Уйди! Піди звідси, Льо, бачите? Він пропав.
Це був страшний міф.
Друзі. Так, цей міф також виявився страшним та правдивим. А ми переходимо до наступного. Так, друзі, брат козак знайшов дуже страшний міф, як він сказав. Ну що, куди нам треба йти?
Так, чекай. Раз, поїхали. Це міф буде з будинком.
Уже страшно. Добре, друзі, давайте шукати будинок. Так, друзі, вилазимо і робимо, беремо собі територію. Давай, брат козак, давай швидше. Я вже не можу дочекатися.
Зараз я шукаю цей дім. Чекай.
Так, друзі, чекаємо. Так, ось цей будинок, це bakery, тобто це магазин якийсь, так? І який тут міф?
Так. А тепер пішли за мною.
Угу.
Саме головне, берем, ставимо це сюди. Чекай, чекай. Залазим.
О! Що це?
Та як думаєш, що тут могло статись?
Тут сейф, тут є якісь папірці, може, це якесь таємне засідання, може, тут бандити жили. А що це?
Тут сталося вбивство.
А звідки ти це дізнався?
Блукає одна історія в Брукхевені, що колись тут був один хлопець, багатий досить. А прийшли люди, які досі ніяких не опізнали. І, скоріш за все, після того, як вони прийшли в дім, цього хлопчика більше не бачили.
Доволі таки страшно. Добре, друзі, давайте йти звідси, бо.
Та всі думають, що його вбили саме там.
Добре, друзі, давайте йти звідси, бо тут реально дуже моторошно, і мені здається, що це один з найстрашніших міфів, які ми сьогодні бачили. Так, друзі, і ще один лайфхак. Дивися, брат Козак. Бачиш, у тебе зверху є там, де змінюємо скін, а ще вище є просто голова Нубіка.
Так.
Тобі треба на неї натиснути. Та натиснути на.
Ого.
Там є така, як відро з фарбою, і там буде ржаве місто.
А.
Це воно друга картинка. Натискаєш на неї, і там тобі, здається, повинно змінити тупо весь вигляд міста.
Так чекай, у мене тут якась кісточка.
Де кісточка? Так, там є якась кісточка, якийсь пензлик. О, ні, друзі! Цей лайфхак, він правдивий, але виходить, що нам треба купувати Game Pass для того, щоб змінити вигляд нашого міста. Але, друзі, все ж таки, цей лайфхак працюючий, і ви можете змінювати місто. Якщо ви граєте на безкоштовній, ну, якщо у вас немає цього геймпаса, то ви можете змінювати місто в будь-який вигляд, в любі штучки, які тут показані, на яких не намальований пензлик.
Облік.
Ну що ж, друзі, а ми переходимо до наступного лайфхака. Так, друзі, брат Козак сказав, що знайшов якийсь ще один міф. Ну що, брат Козак, куди треба йти?
Це дуже страшний міф. Це, по-моєму, найстрашніший міф з будинком.
А який треба будинок?
Оцей закинутий зараз. А, блін, мені потрібно ще 4 хвилини. Ти можеш поставити?
А у мене воно стоїть будинок, іди сюди.
А це потрібен інший.
Ну, закинутий треба чи ні?
Садись под звезду.
Так, потрібно оцей закинутий. Добре, давайте почитаємо.
Так, друзі, брат Козак каже, що це буде найстрашніший міф з усієї нашої вообще колекції, ну, точніше, з усього цього відео. Так, брат Козак, веди, куди треба йти? Підвал туди, так.
Так.
До речі, друзі, хто не знав, що тут є схованка. Треба змінити, да?
Зараз чекай, потрібно поменшити. От, до 0,5.
Ага, зараз я зменшусь, чекай.
І ми можемо знайти тут записку.
0,5, да?
Так.
Зменшуємося, друзі, і. А куди треба йти?
От сюди Абрам.
Що там написано?
Там написано: Мій дорогий, мій цей.
Чекай, давай я ще раз зменшу, ще зменшу.
Якщо хтось.
А, ні, це максимально, блін. Давай, кажи.
Це сили поліції або ж спецназу. І просимо знайти, і зараз у нас місія: потрібно знайти одного пропавшого батька. Його звати цей Маркус. Та якщо ви його знайдете, ми будемо дуже радісні. Медісон.
Тобто виходить, що пропав чоловік, і цей лист.
Так, але це не все. Це не все.
А де ти?
Я вийшов.
Так, і що треба далі робити?
Зараз дивись.
Мені вже страшно.
І саме головне, ти зараз будеш шокована. Його звати Іма Роутен. Та також його батька звали Маркус. Можеш уже збільшуватися.
Чекай, в чому прикол?
Його батька звали Маркус, а самого його звали Іма Роутен.
Іма Роутен? В сенсі його батька, чийого батька?
Цього чоловіка звали Іма Роутен, а його батька звали цей Маркус. Та також Маркуса, якщо він це побачив, його батька, цього чоловіка, шукають, того, що його чоловік або ж син, можна сказати, пропав.
Да.
Так, і зараз ми під'їдемо до одної локації.
І там зараз буде хтось, да?
Пам'ятаєш? Пам'ятаєш Іма Роутен ім'я?
Ну, ти мені про нього тільки що розказував, да. Могила? Та ну.
Да. От.
А туди не можна попасти. Блін, шкода.
Ні. А ще я тобі можу ще кое-що розказати
Уже страшно, <laughs> я тобі кажу.
і показати.
Друзі, це реально один з найстрашніших міфів, мені здається. Не забудьте ставити лайк за таке.
Він неподалік звідси. І це доказує про те, що він пропав.
Хто? Хто? Хто неподалік?
Його, як би так мовити, пропажа.
Угу.
Уліка. Так, де, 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 де? Зараз, зараз, зараз. А, па, па, па. Так, зараз, зараз, зараз. Чекайте, я маю знайти.
Давай, брат Козак, нам всім цікаво. Ой, де ти вже подівався?
Так, Town Hall, це де?
Town Hall, може.
Да, Town Hall.
Друзі, будемо шукати Town Hall. Так, друзі, брат Козак каже, що він знає, де це.
Town Hall.
Це ось це.
Так.
А, ну да, там же ж було.
А зараз мені потрібно кое-що знайти. Та-та-та.
Друзі, а на цьому моменті у нас сталася невеличка ошибочка, помилочка. Це те, що у мене закінчилася пам'ять на телефоні, і тому брат Козак знімав на свій планшет. А у нього був дуже поганий та тихий звук. Тому робіть звук на максимум і приємного перегляду.
Так, добре, погнали провіряти. Це тут Бебі. От. Шеф Роутен. Це теж нам каже про цього чоловіка.
Давай, через 5 хвилин я тебе чекаю.
Так. Це був такий страшний міф.
Це виходить, що він заключений. Типу він був шерифом, але його за щось арештували і він попав у тюрму. Потім його викрали, чи щось незрозуміло сталося, і він помер.
Ні, це було все не так. Спочатку він був шерифом, але потім він вбив пару людей і його за це посадили. Причому невинних людей.
А за що він їх убив?
Просто так.
Для забави?
Так, саме так.
Це ще гірше, ніж намірене вбивство. Це вже показує про те, що людина психічно нездорова.
Потім, після того, в один день він пропав з камери. Так само його викрали якісь люди в масках. По камерам це було видно. А після того його знайшли мертвим в масці.
А якщо ці люди в масках це були його побратими якісь, або не знаю, або навпаки, люди в масках могли бути, ну, які його викрали, вони могли бути ким завгодно. Навіть могли бути його друзями або там колегами по вбивствам. Все може бути, що він вбивав в команді, або хтось його заставляв, і потім просто його викрали і вбили, щоб пропали доказательства існування.
Вообще, це не так все. Того, що ці люди в масках вже були не один раз. Вони вбили чоловік 20. Добре, переходимо до наступного міфу.
Так, друзі, тут така справа, що ми з братом Козаком побачили таку правду, таку штуку. Тут така справа, що кожен міф, який був у цій серії, майже кожен, був зв'язаний з цим інцидентом про зникнення людини. Пам'ятаєте той лист, який ми читали, який зачитував брат Козак, коли він казав, що пропав якийсь чоловік, тобто який ми ще знайшли під лестницею той лист. Так от, той лист писала жінка чи чоловік, ім'я, здається, чи Медісон, чи на букву М було.
Так, Медісон.
А якраз таки, так, Медісон, і це, здається, жінка. І справа в тому, що якраз таки все це пов'язане між собою, тому що ми маємо збірку лайфхаків, тобто не лайфхаків, а всі ці секрети зв'язані з пропажею цього поліцейського та з його вбивством.
Це був Медісон.
Тому що...
Це хлопець. Та візьми бінокль. Це хлопчик. Медісон. Це маленький хлопчик. Йому було там десь 9 років, якщо не помиляюсь. Візьми бінокль. А тепер іди сюди і подивись між отою тумбочкою.
Да. А як дивитися?
Там, де збоку анімація F1, F2 нажимаєш, і от ти будеш дивитися.
Лист, а ну давай я... Медісон, там також лист, друзі, ви бачите? А ну давай, зніми це, брат Козак.
Так, он, як ви бачите, там Медісон. Добре, погнали до наступної зацепки про Медісона.
Давай, знімаєш так от лице машини.
Друзі, це все пов'язано з Медісоном.
Друзі,
Це капець.
так, в тому листі, який ми вам тільки що показали, було написано про того ж самого Медісона. Він писав лист. І ви можете подумати, а що там було написано? Бо ми все ж таки нічого вам не сказали. Ми переклали, та ключова зацепка, ключове Сенс в тому, він Медісон розказував, писав в цьому листі, що тут його сховок, тобто його тут ніхто не знайде. Тобто цей будинок, в якому ми тільки що були, це був сховок Медісона, друзі.
А зараз, як ви можете побачити, він весь зламаний.
Так, я думаю, що це означає, що Медісона або знайшли, або він пішов, і це все було просто настільки давно, що цей будинок розвалився і все таке. Ви знаєте, як по заброшкам ходять підлітки, все може бути, що його підлітки розламали, або сталося щось гірше. Наприклад, Медісона знайшли поліцейські, розламали будинок, або хтось злий, якийсь недоброжелатель розламав будинок.
Добре, а ми поїхали до наступної зацепки про Медісона. Так, наступна наша точка — це станція. І як ми можемо побачити, це тут написано Медісон.
Де Fire Company in Madison Country, що? Вогняна компанія, типу пожежна компанія у країні Медісона, що? Країни чи суспільство? Країни, country.
Да, country — це країна.
Виходить, що у Медісона була своя країна?
Можливо. Добре, поїхали до наступної зацепки.
Де ми?
Так, ми біля станції Black Hawk. Нам потрібно зайти. Заходимо в нашу, так сказати, метро і їдемо на станцію з будинками. Там, де будинки намальовані.
Так це центр міста, ні?
Ну так там. Так, ні-ні-ні-ні-ні, зараз, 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 чекайте, це чуть-чуть не то. Знов заходимо. Так.
Ти тоді треба.
Корона. Я так зрозумів, це корона. Point.
Так, там 16-й будинок підпалили, а у мене будинок напроти 16-го ми з тобою робили.
Так, зараз.
Де ти?
То... Так, нам потрібно. Ні-ні-ні-ні. Так, нам потрібно на станцію біля озера. Їдь на станцію біля озера.
Тобто знову їхати до озера.
Так.
Так ми там вже перевіряли міф з лялькою, чи це буде... Я знаю, що там буде, я бачила в Тіктоці, там у воді дещо буде. Ні.
Не тільки Насть, а подивись на назву станції.
Як вона називається? Lake Медісон? Річка Медісона?
Так.
У мене є зацепка. А якщо Медісон — це той, хто заснував Брукхевен, типа, бо ми ж бачили дух. Якщо це так, ну бо ну я не знаю, бо на честь однієї людини не можуть назвати і компанію, і річку навіть назвати, я не думаю.
Може бути.
Або, може, назвали в честь Медісона, тому що тут дещо станеться, я бачила з водою в Тіктоці штучку.
Добре, давайте далі йти до наступних міфів.
Я бачила міф, що тут десь під... Так, ось воно, брат Козак.
О,
Гарячі істочники. Це може бути, що тут хтось від гарячості, типу, помер. Це може бути, що саме ось цьому істочнику загинув Медісон, типу, помер якось. Тому в честь нього назвали річку. Тому що він міг померти тут. Це може бути або баг, або все ж таки це може бути зв'язане з ситуацією про Медісона та його батька, як ми зрозуміли, чи когось такого. І навіть коли ми, ну, типу, все може бути, що це кетчуп. Ну, всі знають, як кодується кетчуп, тому просто не дуже хочеться казати інше слово.
добре, а ми будемо закінчувати. Хоча ні, давайте ще один міф. Ми погнали його перевіряти.
Так, друзі, а ми їдемо. Все ж таки, мене реально дуже зацікавила теорія про те, ну, моя теорія про те, що там міг реально загинути сам Медісон, і тому в честь нього назвали цю річку.
Так, добре. Україночка, можеш, до речі, порозказувати свої версії, поки ми їдемо до лікарні.
Ну, ми вже приїхала, але я буду розказувати. Мені здається, що все ж таки може бути, що вони пов'язані між собою, типу, це може бути, що все це взаємопов'язане, і всі міфи, які ми перевірили сьогодні, можуть бути пов'язаними. Навіть та сама лялька, вона може бути пов'язана з якимось інцидентом, може, і був ще якийсь інцидент, може зв'язаний.
Це якась міфіка, оця лялька, це дуже страшно. Добре. А наступний наш міф – це лікарня. Залазь сюди. А зараз не сюди. З іншого столбика.
До речі, друзі, ви знали, що цей міф про лікарню знає дуже багато людей, але не всі знають, що це правда. І ми заходимо ось сюди. <gasps> Брат Козак, ти бачиш ось це?
Так.
Що було в підвалі будинку? Я навіть ставлю картинку. Там були такі самі кресла. А якщо це була не лікарня, а лабораторія?
Тож, дивись.
Брат Козак, іди сюди, брат Козак, брат Козак! Просто подивися, що тут.
А ти знала один міф, що тут пропав шеріф? Диви, якщо нажати, тут загориться. Це штука.
Тут також я бачила, що саме в цій лікарні також можна побачити дух того, хто Брукхевен створив, мера. Експерименти, дивися, експерименти, експериментал.
Але як побачити духа?
Якщо я не пам'ятаю, але там щось було також зв'язане з тою самою книгою і всім цим. А що в цій кімнаті?
Добре. А в цій кімнаті розкидані стільчики. До речі, диви, тут написано Observation. Обсервато. У мене трясеться екран. Ви теж це бачите?
У мене А що там сталося?
Що це було? Давай пошвидше звідси звалим. А.
У мене в прямому сенсі мурашки по тілу. Друзі, це настільки страшно, що у мене в реальності мурашки, мені аж холодно стало. Я тупо собі тільки що стояла і закривала екран рукою, бо я думала, що буде якийсь скрімер, друзі, це просто. Мені здається, чи, ну, типу, навіть ці лікарня пов'язана між собою. Типу, як ми можемо зрозуміти, що все може бути, що це раніше була не лікарня, а, ну, точніше, це могла бути таємна лабораторія, замаскована під лікарню, в якій сталася якась катастрофа, як ви можете побачити. Тому що везде там були зелені пятна розкидані, тобто розлиті. Там були експериментальні люди зелені, ті самі зелені пятна. Це все взаємопов'язане. І я думаю, що коли вийде нова обнова Брукхевен, то ми з вами дізнаємося продовження. А якщо й не дізнаємося, хоча будемо сподіватися, що дізнаємося, і мені чесно страшно, я не знаю, як я буду далі знімати перевірки міфів, але перевірки міфів, ну, треба буде, думаю, чекати нової версії Брукхевена, щоб робити перевірки міфів, тому що тоді, мені здається, чим більше обнов, тим більше страшних або цікавих міфів. Як страшних, так і не страшних.
Мені здається, що тут вони створили якогось типу страшного Монстра, і цей експеримент пішов не по плану.
Брат Козак, а якщо ті люди в масках, це були їхні створіння, які зробили в лікарні, яких просто або так і виглядали, або просто були ну, вдягнуті, щоб вони схожими були на людей, а не на там, типу, монстрів. А як щодо такої теорії? Мені здається, що вона доволі таки правдива.
Мені здається, це правда. Добре, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Всім пока.
Так, з вами була я, Україночка, і зі мною був брат Козак. Ну що ж, не забувайте підписуватися на мій ТГ канал, не забувайте підписуватися у Тіктоці на брата Козака. Та ще ставте лайки та підписуйтеся на канал, якщо хочете більше розоблачень Брукхевена та інших ігор. Та якщо ви знаєте ще якісь секрети, то пишіть про них у коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати, і може ми навіть зробимо, коли набереться більше в телеграмі підписників, може ми з вами навіть зробимо вопрос-ответ, якщо хочете. Але все ж таки будемо чекати обновки Брукхевена. Дякую за увагу, всім па-па.
Всім па-па.